Яка вона дитяча віра? Яку роль батьки грають у вірі дітей? Чи можемо ми вірити як діти? Розкриємо сьогодні ці питання в програмі «п'ять хвилин для змін». Ми всі знаємо, які насправді довірливі діти, але їх віра справді щира і чиста, адже вона ще не зіпсована гріхом. Пригадайте, як щиро ми в дитинстві вірили, що подарунки нам приносить казковий персонаж. Та чи можемо вірити теж так беззаперечно, як малюки? Господь же нас закликає в Біблії. Запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Наша віра справді має бути схожою на дитячу, коли ми повністю довіряємо Богу і у нас не виникає заперечень, коли ми слухняні і не чинимо нічого проти Господа. Дитяча віра дуже вірна і сильна. Одного разу в церкві зібрались всі її члени і навіть діти. Їх дуже тривожила проблема, через яку їх посіви дуже страждали. Вже довгий час не було дощу. Тому вони всі разом вирішили помолитися і попросити Бога дати рясний дощ для їх землі саме завтра. Всі помолилися і домовилися прийти завтра знову до церкви. Люди справді зібралися разом на наступний день, але тільки маленька дівчинка прийшла з парасолькою. Ця історія дуже гарно ілюструє дитячу віру, але навіть у дітей потрібно її правильно зрощувати. Це дуже важлива місія батьків – виховувати свою дитину так, щоб вона в дорослому віці могла вірити і служити Богу з великим запалом. Приклад такого виховання можна побачити в маленькій служниці Неємана. Вона була тією нещасною дитиною, яку взяли в полон під час війни, а потім вона почала служити своєму господарю. Коли ж Неєман захворів на проказу, маленька служниця зіграла свою роль. Вона допомогла своєму господарю, адже любила Бога і довіряла йому. Цю служницю батьки виховували з великою любов'ю та повагою до Господа. Вони привили їй правильні цінності, тому ця дитина змогла лишитися вірною Богу, навіть переживши війну. Батьки мають молитися разом з дитиною, служити, а також молитися за неї.
Вони повинні показати своїй дитині найкращого небесного порадника і друга, якому вона завжди зможе довірятися, і він ніколи її не зрадить. Диявол дасть не одне випробування нашим дітям і буде робити все для того, щоби звести їх з правильного шляху. Батьки мають з самого дитинства навчити дитину християнському життю і любові до Господа. Хто, як не батьки, добре знають свою дитину? Саме вони спостерігали за нею від народження, перших кроків і далі. Тому вони роблять великий вклад у життя дитини. Будьте прикладом для своїх дітей, тими, до кого вони готові звернутися за допомогою, коли буде їм важко. Моліться кожен день за своїх дітей і вірте так, як ваші діти. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за Твої настанови, надзвичайно важливі, адже ми, батьки, іноді не знаємо, як правильно виховувати наших дітей. Господи, даруй нам мудрості, щоб ми могли проводити час з ними, виховувати їх, наставляти їх на вірну Твою дорогу. Даруй, Господи, і нам сильної віри, яку мають наші діти в слідуванні за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, пам'ятайте застереження Ісуса. Якщо не навернетесь і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне.